Оновлення по цьому ялівцю. Він, по-перше, живий, це гарна новина. Тобто тут з'явилася нова молода хвоя, тож саме, саме дерево і коренева система залишилися живими. Все інше, на жаль, включаючи ось цю частину, засохло, тобто мертве. Відповідно, полив епінами і так далі вже я його виконував, але це вже запізно, тому що у хвойних, коли хвої вже жовті, це означає, що вже давно воно фактично перестало рости або померло, а пожовтіло з затримкою. Тож я пропустив, відповідно, або на періоді надзвичайної жари, або на періоді, коли було забагато дощів. Ну і ще тут, що цікаве, це цей ялівець пустив три новеньких ялівця. Я за ними спостерігав вже десь місяць. Вони активно розвиваються, тож будуть маленькі нащадки цього дерева.